Друзі, усім доброго вечора. Вітаю вас на прямому ефірі медіаплатформи «Вгору», де ми говоримо про події Херсону та області. Сьогодні до нас приєднається керівниця Об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України Наталя Гуменюк. З нею поговоримо про ситуацію на лівому березі Херсонщини. Прошу всіх ставити свої питання у коментарях. Будемо на них відповідати. Ну а далі традиційно переходжу до огляду новин. За минулу добу, 2 листопада, російська армія 108 разів обстріляла правобережжя Херсонщини. Через російську агресію загинула людина, 4 дістали поранення. Про це повідомив голова ХОВА Олександр Прокудін. Зафіксовано також 13 прольотів керованих авіаційних бомб по населених пунктах Херсонщини. Влучання зафіксували в Бериславському і Херсонському районах. Сьогодні, 3 листопада, близько 14:10 російська армія з артилерійської зброї обстріляла Херсон. Поранення отримали троє цивільних людей. Їх із травмами доставили до лікарні. Начальник Херсонської міської військової адміністрації Роман Мрочко уточнив інформацію про поранених. Постраждали троє чоловіків 60, 62 та 71 років. Вони з осколковими пораненнями різних частин тіла доправлені до лікарень міста, повідомляє голова МВА. За даними Мрочка, на момент обстрілу близько 14-ї години чоловіки перебували на вулиці у центрі міста. Намагайтесь менше перебувати на відкритому просторі, бережіть себе і своїх близьких, закликав він. Співробітники СБУ в Херсонській області спільно з Нацполіцією нейтралізували на Одещині міжнародне злочинне угрупування, яке нелегально переправляло за кордон громадян призовного віку. Для цього три організатори використовували авто швидкої з медичним екіпажем. Про це повідомило СБУ. Зазначається, що так звана швидка доправляла клієнтів до кордону із сусідньою європейською країною в обхід блокпостів. Потім ухилянтів зустрічав ще один учасник схеми, який переводив їх до сусідньої країни лісовими стежками. Правоохоронці зупинили карету швидкої і затримали організаторів схеми. Судитимуть 47-річну мешканку Білозерки, яку підозрюють у пособництві РФ. Підозрюваній може загрожувати 12 років ув'язнення з конфіскацією майна.
Про це повідомила Херсонська обласна прокуратура. У червні 2022 року жінка добровільно обійняла посаду головної бухгалтерки в захопленій окупантами Білозерській центральній районній лікарні. Обвинувачена нараховувала та виплачувала зарплату співробітникам у рублях, вела облікову та звітну бухгалтерську документацію, займалася інвентаризацією майна медзакладу для передачі його на облік окупаційної структури. Сили оборони Півдня за минулу добу 2 листопада ліквідували 32 окупанти. Українські військові знищили 2 танки БТР-82, 2 реактивні системи залпового вогню «Град», 2 ударні безпілотники «Ланцет», 14 одиниць автобронетехніки і 2 човни. А в Архангельському Бериславського району запрацював новий підрозділ місцевої пожежної охорони вчора, 2 листопада. Про це повідомляють на сторінці ДСНС у Херсонській області. У новоствореному підрозділі позмінно чергуватимуть добровольці, які живуть у громаді. Для функціонування підрозділу були створені відповідні умови, забезпечено необхідним обладнанням та спорядженням, йдеться в дописі. Сьогодні, 3 листопада, Херсонська обласна військова адміністрація передала бригадам тероборони човни з двигунами. Про це йдеться на сторінці ХОВА. Зазначається, що ця підтримка допоможе бійцям у виконанні завдань з оборони звільнених територій та деокупації лівобережжя. Передачі човнів посприяли підприємці з Дніпропетровщини, а саме ТОВ «Будрегіон» на чолі з Андрієм Лебедевим, йдеться в дописі. Служба безпеки затримала двох посадовиць, які працювали в окупаційній адміністрації РФ у Херсоні. Одна з міського управління праці та соцзахисту населення, а інша з регіонального представництва фонду держмайна. Про це повідомила СБУ. Зазначається, що після захоплення Херсона жінки підтримали російських окупантів і обійняли керівні посади в місцевій окупаційній адміністрації РФ у сфері соцполітики. Одна з жінок очолила відділ інформаційної роботи та документообігу, інша жінка – відділ нарахувань. Одна з підозрюваних намагалася втекти від правосуддя за кордон, але співробітники СБУ затримали її біля кордону. Служба безпеки повідомила затриманим про підозру в колабораціонізмі. Жінки перебувають під вартою. Їм загрожує до 10 років тюрми.
Для херсонських підрозділів Сил оборони за кошти Херсонської обласної військової адміністрації та міської військової адміністрації придбали 22 пікапи. Про це повідомляє голова ХМВА Роман Мрочко. Він зазначає, що 15 автівок придбали коштом Херсонської міської військової адміністрації, 7 – коштом обласної військової адміністрації. Упродовж минулої доби, 2 листопада, сапери ДСНС України знешкодили 92 вибухонебезпечних предмети на Херсонщині. Про це повідомляють Сили оборони Півдня. Сапери обстежили 75 гектарів території, 460 метрів ліній електропередач. Отже, такими були головні події останньої доби у Херсонській області. Друзі, а я все ще закликаю писати вас коментарі, тому що сьогодні у нас буде Наталя Гуменюк і будемо говорити про те, що відбувається зараз на лівому березі, що зараз там виробляють росіяни. <clears throat> Тож пишіть свої питання. Ми все ще чекаємо на нашу гостю в ефірі. І для цього якраз є можливість, щоб ви залишали свої питання, і взагалі ви можете питати щось не по темі сьогоднішнього ефіру. Я можу з вами поговорити про те, що вас цікавить, після розмови з нашою гостею. Ну, хочу також нагадати, що усі актуальні новини стосовно Херсонщини, стосовно Херсона ви можете читати і дивитися на майданчиках наших соціальних мереж у Фейсбуці, медіаплатформа «Вгору», Телеграм «Вгору Ньюс», Інстаграм «Вгору», у Тіктоці підписуйтесь «Вгору Херсон». У Телеграмі у нас є чат-бот, куди ви можете повідомляти свої новини, також можете повідомляти їх у Дірект Інстаграму або Фейсбуку. Ми всі ваші новини, всі ваші повідомлення обробляємо, і ті, які там, ну, мають підтвердження, ті публікуємо. Також публікуємо ті фото Херсону, які ви нам надсилаєте інколи. Тож ви можете нам писати, ми вам будемо відповідати, і ми все переглядаємо, те, що ви нам пишете. Ну, а зараз ви можете лишати свої коментарі, трохи часу, щоб ви могли сформулювати своє питання, написати його. Якщо у вас немає питань, пишіть зараз взагалі, яка ситуація у Херсоні. Пишіть, і чи користуєтесь ви, наприклад, укриттями, і, тобто, які там умови, чи є зараз де переховуватися в Херсоні від обстрілів, тому що ми бачимо, що влада повідомляє про те, що наробили цих укриттів, але чи ви користуєтеся ними, чи вони зручні, чи там можна перебувати, будь ласка, повідомляйте. Ну і також, звісно, хочу нагадати про номер телефону обласної військової адміністрації. Якщо вам необхідно уточнити якусь інформацію стосовно евакуації обов'язкової, то звертайтеся за цим номером. Будь-яка інша інформація стосовно евакуації також ви можете звертатися за цим номером і там її отримати. Зараз дуже важливо перебувати у більш безпечному місці, ніж Херсон та ті населені пункти, які розташовуються вздовж узбережжя Дніпра, вони сильно обстрілюються, і бачимо кожного дня про повідомлення про жертв, на жаль, загиблих, тому дуже важливо зараз за можливості покинути Херсон і ці небезпечні населені пункти, де більш безпечно. Ну, а до нас вже приєднується наша гостя Наталя Гуменюк, і ми вже готові з нею спілкуватися. Пані Наталю, доброго вечора.
Вітаю, слава Україні!
Героям слава! Пані Наталю, яка зараз ситуація на лівому березі? Була інформація, що російські ФСБшники перевдягаються у цивільний одяг та влаштовують провокації. Що вам про це відомо і яка мета цих заходів?
Насправді ситуація, в принципі, передбачувана і нами відстежувалась вже не один раз. Ситуація в наступному: оскільки в ворожому війську процвітає дезертирство і дуже багато тих, хто там є в складі окупаційних військ, намагається, здобувши цивільний одяг, перевдягнутися в цивільних і розчинитися в місцевому населенні, а потім приєднатися до так званих заходів евакуації і під будь-яким приводом виїхати з зони бойових дій, спецслужби взяли на себе відволікаючий маневр і намагаються зробити таке розчинення штучним, тобто, перевдягнувшись в цивільних, вони намагаються ходити поміж місцевого населення і збирати певну інформацію, в тому числі про власних дезертирів.
Ймовірно, у Росії змінили Олега Макаревича, командувача окупаційним угрупованням військ Дніпро, яке діяло на Херсонському напрямку. Чи можете щось про це розповісти і чи вплинуло це на військову стратегію росіян?
Критичної зміни ми поки що не спостерігаємо. Можливо, вона ще попереду, можливо, ще не всі деталі в зоні відповідальності новим командувачем вивчено. Але, як правило, і це вже спостерігалося нами неодноразово, коли в ворожому війську відбувається зміна керівництва, це однозначно трактується як незадоволення попередніми діями, перше. По-друге, планування якихось, як це було у Суровікіна, складних рішень. Ну, успіху їм в тому.
Ну, а от що конкретно з цим Макаревичем пішло не так? Що він провалив, відомо про це? Чим росіяни не задоволені?
Критично робити висновки і зараз викладати це як вже офіційне заключення ще зарано, тому що системність провалів тої операції, яка була запланована на лівому березі, розпочалась ще, напевно, з моменту підриву Каховської ГЕС. Це досить умовно можна позначити такі межі. І після того, як вони її підірвали і все одно не спрацювало, те, що називається, да, замість того вони знищили свій облаштований так гарно підривно-мінний рубіж оборони перший, який так довго мастили. Після того, як все пішло не за планом і вода не зійшла в той термін, який вони собі розрахували, а ще довго перебувала там, і вони не могли відновити позиції, створилась дуже складна гуманітарна ситуація, їх накрила хвиля кишкових захворювань. Дуже багато нюансів сталося не так, як гадалося. Очевидно, це теж лягло в основу майбутньої зміни керівництва. Але якщо аналізувати глибше, то і вся бойова картина на лівому березі не вкладається в той самий славетний план «Київ за 3 дні». Що Київ, що Херсон, які завгодно з ділянок України не вкладаються в ту стратегію, яку планували собі росіяни.
Раніше ми з вами вже говорили про проблеми з логістикою постачань військ РФ. Чи щось змінилося за останній час?
Критичної зміни знов-таки не відбулось, тому що зараз в наших планах дуже методична така кропітка робота по знищенню запасів окупантів, виявленню їх місць зосередження і збиття з мапи лівого берега таких імовірних місць.
Тому різких змін зараз ми не спостерігаємо, але ось така точкова робота продовжує своє існування і знищення пунктів польового боєпостачання, пунктів керування безпілотними літальними апаратами, знищення місць зосередження техніки. Все це суттєво впливає на забезпеченість ворога його ресурсами, а неможливість використовувати повноцінно логістично-транспортні шляхи, які через наявність мостів не функціонують в повну силу. А якщо говорити про материкову трасу М-17, вона не може забезпечувати суто військові потреби, тому що вона завантажена і цивільними потребами. Кримський півострів продовжує живитись від материкової частини. І саме тому вороже військо не получає зараз в тій швидкості і в тому комплекті постачання ресурсів, як вони б хотіли.
Також ми з вами говорили про те, що росіяни почали там навіть залізницю будувати, щоб сили оборони не могли дотягуватися до їх постачань. Чи вони продовжують це робити, чи вже призупинилися?
Розрахункові заходи проведено, попереднє інженерне виміряння теж. Далі, ну, такої потужної роботи будівництва типу БАМ ми не спостерігаємо. Але розуміємо, що вони працюють над налагодженням альтернативних шляхів. Імовірно, будуть вишукувати інші способи, навіть автомобільне забезпечення якесь облаштовувати, але в умовах загальнобойових дій і наявності у нас певної далекобійної зброї в них підвищена нервовість.
Що зараз відбувається у російському війську на лівобережжі? Який їх моральний дух? Чи займаються вони мародерством і загалом, чи відбувається там щось значне у них?
Вони зараз дуже суттєво зосереджені на облаштуванні майбутньої зимівлі. Вони усвідомлюють, що холоди можуть прийти дуже несподівано, десь в листопаді, в грудні, оскільки зараз поки що на півдні погода досить тепла і нетипово тепла, і вона трошки розхолоджує, вибачте, на каламбурі, настрої окупантів, але загалом стратегічно їх командування усвідомлює, що найближчі місяці зимівлю їм доведеться там проводити в умовах щільної оборони. Саме тому вони намагаються облаштувати собі майбутні гніздечка на цій ділянці місцевості, але це і є їх основний спосіб зайнятості, крім контрбатарейної боротьби.
Тому загального мародерства, такого, яке б особливою хвилею відзначалося, ми не фіксуємо. В нормах окупаційної поведінки воно продовжує існувати, але основне, те, що вони хотіли максимально вивести, як свідчать місцеві, вони вже пограбували і вивезли.
Ну і також цього тижня було повідомлення про те, що росіянам був наданий наказ, щоб вони все більше ходили у цивільному одязі. З чим це пов'язано, що їм це дає?
Знов таки нагадаю, особливість ведення нашої контрбатарейної боротьби полягає в чому? В тому, що складно виявити місце зосередженості окупаційних військ і, не ушкодивши цивільних, вразити і зменшити кількість окупантів. Саме тому окупанти намагаються розчинитися в цивільному населенні для того, щоб не бути ураженими. Вони знаходяться в постійному русі, це теж знервованість загальна особового складу, оскільки вони фактично не можуть навіть переночувати на одному і тому самому місці. Їм постійно треба змінювати локацію. Вони відчувають від населення несприйняття того самого нав'язливого руського миру, з яким вони прийшли. Вони розуміють Україну, проукраїнські настрої населення і віру в те, що сили оборони їх звільнять, і не можуть довіряти місцевим, знаходячись поряд з ними в військовій формі одягу, розуміючи, що можуть бути ушкоджені і силами спротиву, і партизанським рухом.
До речі, яка зараз ситуація? Чи лютують вони в напрямку того, щоб залякувати людей, чи трошки заспокоїлися? Бо я пам'ятаю, що коли в них були так звані оці вибори, вони там дуже сильно лютували, були жахливі повідомлення, вони вбивали людей сім'ями і так далі. Як з цим ситуація зараз?
Час від часу такі приступи нелюді в них стаються, вони все одно продовжують використовувати катівні, і надходить до нас інформація і про викрадення людей, особливо після подворових обходів озброєних груп, де вони проводять опитування, проводять вивчення документів і змісту гаджетів, і намагаються виявити проукраїнськи налаштованих громадян. Тому ми звертаємось до всього місцевого населення тимчасово окупованої території із вдячністю за підтримку сил оборони і допомогу інформаційну, але із закликом берегти себе і обов'язково підчищати всі ці моменти для того, щоб не наражати себе на небезпеку.
Про які успіхи сил оборони на Херсонському напрямку наразі можна сказати?
Ми дуже радіємо тому, що нам вдалося сьогодні, користуючись нагодою, я хочу привітати всіх, хто дотичний до ракетних військ і артилерії і працює потужно в контрбатарейному напрямку. Нам вдалося завдати окупантам суттєвих втрат, мінус 18 крупнокаліберних гармат, 2 реактивні системи залпового вогню типу «Град», мінус 2 танки і 15 одиниць автобронетанкової техніки. Таким потужним салютом, можна сказати, артилерісти наші відзначили свій професійний день, своє свято для того, щоб окупаційна артилерія не могла святкувати більше ніколи. І все це має полегшити життя, зокрема, правого берега, хоча ворог дуже часто вдається до провокацій на лівому березі і так само, як і за часів окупації ще правого берега, обстрілювали населені пункти, в яких самі дислокувались. Зараз така сама ситуація і здійснюється. До речі, хочу відзначити, що попередня ніч пройшла досить порівняно дивовижно тихо, без використання керованих авіабомб. Можливо, ворогу потрібно поповнювати ці запаси, і ми вже спостерігали подібні паузи, але розслаблятися не слід. До сигналів повітряної тривоги закликаю всіх ставитись дуже обережно і відповідально, тому що ворог не гидує нічим і намагається бити навіть по тих населених пунктах, де фактично дислокуються їх підрозділи, але з метою провокації проти сил оборони.
До речі, питають глядачі нас, чого очікувати від ворогів на 11 листопада, це річниця звільнення Херсона.
Ну, по-перше, ми маємо продемонструвати, що ми їх не боїмося, ми не будемо ховатися, ми не будемо спішно евакуюватися і всіх вивозити. Ми гідні того, щоб жити на своїй землі і відстоювати її. Сили оборони продовжують бойову роботу, і кожного херсонця хочу запевнити, що, на жаль, ми не можемо встановити залізний купол над Херсонською областю, але роботу сили оборони не припиняють ані на мить. І всіма наявними способами намагаються знищити ворога і захистити херсонців. Ми готові до того, що ворог може вдатися як до провокацій відвертих з внутрішнім задіянням тих колаборантів, яких вони ще позалишали на деокупованих територіях, і спецслужби над цим працюють, так і відвертих бомбардувань. Тому ще раз закликаю всіх бути надзвичайно уважними, стежити за нашими повідомленнями. Ми ретельно вивчаємо оперативну інформацію і будемо її надавати для того, щоб люди могли себе убезпечити.
Пані Наталю, дякую, що завітали сьогодні до нашого ефіру і до наступної зустрічі.
До зустрічі.
На все добре. Отже, поговорили про те, що зараз відбувається і на лівому березі. До речі, бачу якраз питання про це, що на лівому берегу. Поговорили про це, що на лівому березі також є коментар. Пусть хранить Бог наших захисників. Приєднуюся також. Зараз, я думаю, це важливо. Ще хочу, друзі, вам нагадати, що ви можете у разі потреби звертатися до юристів фонду «Милосердя та здоров'я». Вони консультують, надають юридичні поради з приводу виплат, з приводу оформлення різноманітних від субсидій до пенсій, також допомагають з отриманням компенсацій за пошкоджене від російських обстрілів житло і так далі. Тож номери телефонів ви бачите на екрані. Якщо вам необхідна юридична консультація, звертайтеся, вона безкоштовно. Юристи працюють з понеділка по п'ятницю з 9 до 17 години. Ну і ще раз нагадаю, наші майданчики на соціальних мережах. Тут ви можете стежити за тим, що відбувається у Херсоні та області. На Фейсбуці ми медіаплатформа «Вгору», у Телеграмі ми «Вгору Ньюс», в Інстаграмі «Вгору». Також підписуйтесь обов'язково на Тікток «Вгору Херсон», ну і звісно, що на Ютуб «Вгору Херсон». Підписуйтесь, ми чекаємо ваших коментарів, вподобайок, репостів. Це дуже допомагає нам розповсюджувати контент про Херсон та Херсонщину. Друзі, я дякую всім, хто сьогодні завітав до нашого ефіру. Бажаю вам гарних вихідних і до наступної зустрічі вже наступного тижня. На все добре.